Важливе оголошення перед цим відео. Я створив його по фану в такій орієнтації. І воно було викликано лише, щоб викликати у вас сміх. Мені сподобалося його записувати. Якщо сподобалось вам, то напишіть про це коментарі, якщо ви, звісно, знайшли це відео. Ну, підтримайте мене і, можливо, я серйозно задумаюся щодо створення такого контенту. Ну, а тепер не будемо заважати. Приємного перегляду. Всі ми знаємо, що Манчестер Юнайтед переживає не найкращі свої часи. Але всьому є рішення. І сьогодні ми допоможемо цій команді стати найнепереможнішою командою, як колись в тих давніх часах. Або не давніх, мені похуй. І в цьому нам допоможе е, барабан на дріб, квасоля та тушонка. Ви, мабуть, думаєте, я їм, типу, пришлю це все? Хуй собачий. Я зроблю їм формацію, яка буде непереможною в своїх воротах? Не знаю. Типу. Типу так, ну. Так, спочатку. Добре, похуй. Давайте, типу, я це зараз все складу. Заїбісь. Так, по-перше, я вам скажу, я не фанат Манчестер Юнайтед. Я нічого не знаю про те, що в цій команді є, що в ній нема. Моє діло запропонувати. А панович Тен Хаг якось з цим розбереться. Тож, поїхали! І так, перше, що ми почнемо, це з захисту. Так, ну давайте от по дефолту у нас тут є Онана. Типу, хай собі тут стоїть, хуй з ним. Наступне, що ми постав... Так, Онана, розібралися. Тепер захисники. Я думаю, що до ідеї або поставити стандартні чотири, або стандарт... Ну як стандартні п'ять захисників з лефтбеками, хуйбеками, ну ви поняли. Але я маю набагато кращу ідею, яка взагалі зробить з Man United, сука, другу китайську стіну. Щас, почекайте. Шість захисників! Ось у нас тут можуть бути або чотири центрбеки, або два центрбеки, два лефтбека і по... Ой, ну, по лефтбеку, райтбеку і по вінгбекам по бокам. Оце буде заїбісь. Типу, шикос, нахуй. <laughs> Типу, захист багатий.
Таке не пробіжить навіть солинка. Наступне, що нам треба, це центральний мідфілд. І це посідає дуже важливе місце, бо, як правило, для мене мідфілд — це та річ, яка з'єднує в дії захист та атаку. Я думаю, все таки полагається. І ми поставимо тут одного центрміда. Цього абсолютно хватить. На цьому можна економити, як на харчах купив, коли купив новий iPhone. І що у нас залишається? Атаку, атака. Хоч у нас і дуже крутий захист в теорії. Нам потрібна атака. Нам потрібна формація, яка буде одночасно і добре захищатися, і добре нападати. Ось чому я поставив тільки одного центрального мідфілдера. Це для того, щоб поставити три атакувальні фігури. І ось у нас що виходить. Ось у нас один центральний форвард. Не знаю, хто якийсь там Хойберг чи як його там. А, Хуйлунд. Ой, Хойланд, чи як його там. Ну, коротше, ви поняли. Ем... А, Ентоні він чи лівий, чи правий, не знаю. Якийсь там правий чи лівий, я чорт я поняв. Центральний мідфілд, ну, не знаю, хто тут може бути. Або Каземіро, ну, типу, захистом він точно розбереться, що там буде робити атака, просто кинь м'яч і все буде заїбісь. На захисті у нас, так, ну, я це не знаю, поставити Люка Шоу поближче до захисту, чи подалі. Або нехай він буде обидва, оце добре. На правий бек, я не знаю, хто там, я не знаю, хто там у них взагалі. Центрбеки, теж не знаю, хто у них, ну, типу ось Онана, тут десь Шоу, це Каземіро, це Хуйлунд і це чи то Ентоні. Ну і все. У нас є все, що треба. Ну і типу, тепер трошки по-серйозному, бо ми будемо говорити про ротацію. Як буде Манчестер Юнайтед вести з такою формацією, яку я назвав шість один три, по логічним причинам. Ми подивимось, як ця команда повинна вести себе при різних ігрових ситуаціях. Це така стандартна схема.
Але кожен раз у нас, як будь-яка інша, буде видозмінюватися в залежності від того, чи команда атакує, чи захищається. І з останнього ми почнемо. Бо, наче ви скажете, тут і так багато захисників, що тут можна змінювати? А давайте згадаємо, що у нас є Каземіро, який зможе з легкістю своєю ролью центрального атаку... Ой, блядь. Захисного мідфілдера переміститися назад. І це у нас буде вже сім захисників. Але у нас тут залишиться дуже непоганий такий простір для того, щоб розгорнути будь-яку атаку. І одне діло так, у нас крутий захист, а це... Але це доставить дуже багато геморою захисникам. Тому наші атакувальні фігури опускаються вниз, якщо їх атакують. І Ентоні опускається майже ще нижче, займаючи позицію майже опорного півзахисника або просто півзахисника, для того, щоб допомогти крить. Ну і оці у нас будуть, по суті, боковими мідфілдерами, тобто все шикос. Отака, отакий ламанш. Ні, почекай. Та похуй. От такий ламанш у нас виходить. І типу, оці, оці маленькі простори, це просто в яких будуть губитися ворожі захисники. Якщо вони їх почнуть пресувати, вони просто самі розпадуться, як я не знаю що. Але тепер найцікавіше – це атака. Дуже цікаво. Бо через атаки або контратаки ми можемо забивати голи. Ну як ми? Юнайтед. Для цього, звичайно ж, наші захисники повертають... Ой, блядь, атакувальники повертаються на свої позиції. Каземіро теж. І важлива річ. Типу, Каземіро так, йому буде складно об'єднувати оцей здоровенний аспект і цей трошки менший, тільки один сам. Тому це все треба розтягнути, тому наші вінгбеки підуть вперед. І це прийме незвичайну формацію стандартної чотири три три. Бо ось у нас вони, вінгбеки, розсосуться, але їхня ефективність до центру при стандартній чотири три три буде неефективна. Тому вони будуть залишатися так Широко, щоб мати змогу Каземіро краще розподілити свої можливості між цими двома персонажами, які в свою чергу зможуть робити непогані забіги або непогані навіси для своїх вінгерів, або кидати напряму до, напряму до Ентоні. Заїбав. І тим не менш, я думаю, що Ентоні не зможе прямо за таких обставин правильно діяти. Сука, це Ентоні, йоп твою мать, Хуйлунд! Боже правий. І думаю, що першим, хто повинен йти в екшен, це вінгери. Вінгери, і за ними вінгбеки, про яких ми згадували. І це має уже зовсім інший окрас. Різко це перетворюється на чотири три три з фальшивою дев'яткою, з Хуйлундом на позиції центрального форварда. Згадуємо Бар- Барселону в її найкращі часи, так сказати. Нахіра нам вона надо, блядь? І за рахунок такого вінгери зможуть йти в атаку. Так би мовити, до них кожен вінгбек приписаний, і вони зможуть віддавати одне одному паси і так само розвивати атаку. А в свою чергу вони будуть вирішувати, чи самим іти, що вони у дев'яноста відсотків випадків не будуть робити. Або просто акуратненько, так би мовити, забирати на себе частини захисту і робити паси на Хойлунда, який за прямих ніг зможе забивати багато голів. І, можливо, в один день він поб'є рекорд легендарного Ліонеля Мессі, який за один сезон забив дев'яносто один гол. Якраз в подібній формації з фальшивою дев'яткою. Шикос. Звісно, все ми розписуємо все так. Каземіро, як правило, в більш-менш середній і напіватакувальній ситуації буде поки стримуватися щодо зближення, щоб бути готовим е, своїми діями попередити захист про можливу контратаку. А при впевненій ситуації щодо своєї атаки, атака трохи підніметься вгору, захист, перепрошую, і Каземіро за таких умов зможе зблизитися з атакувальною частиною, що зможе розширити, умовно кажучи, асортимент атакувальних дій для атакувальної сторони Манчестер Юнайтед, які в свою чергу зможуть не боятися віддати пас назад на Каземіро, для якого будуть цілих один, два, три, чотири, п'ять варіантів розвитку подій, за яких він може або за рахунок контролю, пасуючись між вінгбеками, розвивати атаку або заплутувати суперників для того, щоб основна атакувальна сторона отримала свої м'ячі. І за рахунок цього мати багато можливостей для того, щоб забивати голи. Але іноді з'являється така можливість або бажання для того, щоб надавити на ворогів великою кількістю гравців. Це дуже ризикована хода в такій ситуації, тому що для цього захисту прийдеться йти ще далі, щоб вінгбеки в ситуації змогли піти ще далі, вінгбеки піти трохи в центр для того, щоб зробити перевантаження п'ятьма гравцями. П'ятьма гравцями. Каземіро в такій ситуації буде знову одним єдиним півзахисником, якому прийдеться уже складніше розподіляти атаку. Бо тут уже більш напружена ситуація. З одного боку, нам треба розвивати атаку, щоб вона змогла стати успішною. Для цих, для тих, для так далі. Але з одного боку треба бути готовим до того, що ворожа команда зможе відхопити м'яч і піти вниз. І типу для цього потрібен Каземіро. І повинен враховувати такі моменти. Звісно, враховуючи, що у нас тут ще чотири центрбеки, які можуть піти іще, е, так би мовити, ширше, щоб прийняти, ну, будь-який удар, враховуючи, що у нас ще Каземіро на центрі. І отут доволі цікава ситуація. Тут у нас п'ять гравців, і там у нас п'ять гравців. Але це ми ж розвиваємо зараз під час атаки. Щодо контратак ми трошки підійдемо пізніше, бо ми говоримо зараз про головне. Так ось, щодо атаки, ми вже зробили перевантаження атаки. Враховуючи, що п'ять гравців у нас вже йдуть непогано так атаку, але Каземіро розташовується на новій ситуації, тому іще буде зближення вже левтбеків. І центрбеки залишаться в позиції, в якій вони повинні, е, так би мовити, передбачити і зупинити атаку. Отак. І в ситуації Ентоні у нас, як всі формації вже див... бував фальшивою дев'яткою, буде непогано йому опуститися іще вниз, щоб мати, як з Каземіро з основним ем, півзахисником, непоганий контакт, плюс з цими лефтбеками, плюс іще оці вінгбеки можуть опуститися. І це у нас вже буде приймати непоганий такий окрас, якому тут буде розвиватися м'яч. Тут буде запасний варіант для розпасовки. Тут таких варіантів для Каземіро буде багато. І найголовніше... Блять. Хуйберг, боже правий, кожен раз забуваю, що Ентоні у нас вінгер, щоб він всрався. І Ентоні отак ни, тишком-нишком з... Ой, та йоп твою мать. Хойберг, ой, блядь. Хуйлунд, Хуйлунд зможе прийняти від цих двох або ще від цих двох атаку і забивати в будь-який момент, як я це вже сказав. І, типу, ви розумієте, перевантаження, багато атакувальних фігур. Плюс отут так широко зможна відібрати м'яч. В результаті у більшості випадків ця команда повинна робити якісь результати. Але що буде, якщо ворожа команда все ж таки зможе забрати м'яч? Це вже складна ситуація, хоча в таких ситуаціях буває більшість команд. Одразу ж, отой захист, який у нас був при, так би мовити, перехідному етапі, повертається назад разом з Каземіро. Так само, як і, як і вінгбеки, які будуть на півдорозі до свого. Атак... Атакувальна частина не може не спішити поки з поверненням, бо при такій концентрації гравців відібрати м'яч у контрнаступаючого супротивника — це не те, що е, неможлива ситуація, тому якщо вони зможуть перехопити м'яч, то вони просто можуть скинути назад на нашу трійцю і знову піде атака. Але якщо цього не вийде, і, ну, припустімо, ворог буде, ну, вороги будуть уже десь, ну, в такій середній точці, атака піде іще вниз. Вінгбеки повернуться на свої позиції, і за рахунок цього атака біля, ой, захист біля Онани стане густішим. І за рахунок лефтбеків, які вийдуть трошки вперед, центрбеки трохи розширяться, вінгбеки теж, для приймання широкої атаки. Розташовуємо тут Каземіро, який буде створювати от так. Якщо він буде якось намагатися відібрати м'яч, то якщо він Якщо суперник пройде сюди, то його просто нахлине з усіх сторін. Плюс Каземіро ззаду. Тому пройти в такій ситуації це уже майже нереально. Якщо ви, звичайно, не Мессі. Ну, то таке. Щодо атаки, вони теж вже в такій ситуації повернуться на рідну територію і будуть в такій позиції чекати на свою атаку. На свій м'яч. Ну і за рахунок цього, при нормальних обстановках вони повернуться назад. Каземіро знову півзахисник. Наші шість захисників, нормальна позиція. І ось в цьому заключається шість один три великого ем, професійного аналітика. Бувайте!